Перед вами сорт Флоріда Бюті ремонтантний. Камера не передає колір ягоди, тому що вона набагато темніша, ніж на камері. Це вже залишки. Середня осталась на кущах. Дуже гарна ягода. Ми її в основному в магазин е, здаємо, тому що вона ну, дуже гарно виглядає в лоточку. І без проблем може стояти сутки двоє і зберігати свою красоту в лотках. Рекомендую цей сорт. Особливо в кого, в кого дуже засолена вода, він витримує такі, скажімо так, якби не сольові ожоги, а дуже сильно мінералізовану воду. Цей сорт витримує без проблем. В кого це є сорт, о, то він по-любому довольний ним, тому що е, смак е, дуже приємний смак цього сорту. Я ж кажу, виглядає на рівні як кабріла. Є чуть-чуть схожість кабріли, але ну, рядом, скажімо так. Але кабріла ну, раза в два більше. Але по смаку Флоріда Б'юті виграє, ну, напевно, раза в три, е, чим кабріла. О, тому саджанці мають бути на липень-серпень. Серпень місяць саджанці. Тому кого цікавлять Флоріда Б'юті, ремонтантний сорт, який плодоносить до зими, звертайтесь.